Доброго дня! Ми продовжуємо нашу серію п'ятнадцять хвилин усвідомленості, і сьогодні хочу поговорити, розмірковувати на тему мудрості розрізнення. Ми говорили попереднього разу про мудрість дзеркальну або про мудрість дзеркальних дій. Сьогодні про мудрість розрізнення. Здавалося б, дуже проста мудрість, дуже... Що такого в слові розрізнення, що може нас здивувати, що на що нам потрібно звернути увагу. Але проблема в тому, що перша проблема, яка в нас існує, це те, що ми робимо з мудрості розрізнення, ми робимо мудрість розділення. То трішечки різні речі. Чому, в чому різниця для мене між мудрістю розрізнення і розділенням, процесом розділення? Коли ми розділяємо, то ми якраз робимо ту справу, яка спричиняє наступні проблеми. Коли ми робимо розділення, ми розділяємо Україну на правобережну і лівобережну. Ми розділяємо Україну на північну і південну. Ми розділяємо українців в Україні, українців за кордоном. Ми розділяємо націю на щось, на когось. Ми розділяємо на правих і лівих. Але все це, все це єдине. І мудрість розрізнення, основна ідея, основна практика мудрості розрізнення – це якраз розрізняти. Хештег «є різниця». Для нас, для мене, для нас, для всіх, для людства є різниця. Оце мудрість розрізнення, якщо її практикувати, то є різниця між тим, що ви п'єте дешеву технічну водку, зроблену з угільного якогось спірта чи ще з якогось, ще з чогось технічно витягнутого з Пе Ве А. Чи ви п'єте нормальний напій, узвар, нехай буде, та, або хороший віскі, або українське вино, або українське крафтове пиво. Є різниця. Є різниця в смаку, є, може бути різниця у відношенні, може бути різниця у впливі на ваше здоров'я. Коли ви ковтаєте, замовляєте десь на Алішечці, на Аліекспресі якомусь, чи ще десь замовляєте якісь дешеві е, харчові добавки, чи дешеві якісь е, ліки, таке можливо, я не знаю, чи можна, але можливо можна. І споживаєте їх як натуральний продукт, намагаючись себе полікувати. І це вам тільки шкодить. Ви питаєте в чата жопта, чи ще в якихось штучних інтелектів, як би вам вилікуватись від простих речей, або що робити в, в випадку простих хворіб, а він вам такі речі розказує, в що ви вірите і що ви робите, не розрізняючи, не розрізняючи між тим, що є валідне, що є коректне, що є правильне, і абсолютними галюцинаціями. Основна, напевно, основний голос мудрості розрізнення на сьогоднішній день – це, в принципі, те, що колись називалося критичним мисленням. Але не кажіть нікому, бо за це можуть вас забанити, за це вас можуть захейтити, тому що критичне мислення наразі абсолютно непопулярне. Критично мислити означає мати свою думку, означає розуміти різницю, означає усвідомлювати вплив будь-якого факту, будь-якої дії на майбутнє, в тому числі вплив будь-якого факту на минуле, якщо ви трактуєте його некоректно, або якщо ви трактуєте його на свою, на свою користь, нехай буде, то воно може впливати і на те, як сприймається минуле. І мудрість розрізнення, вона не розділяє минулого, майбутнього і теперішнього. Вона не розділяє нації, вона не розділяє кордони, вона не розділяє, не розділяє, не поділяє, не розриває. А вона каже, все є одна, все є одне, всі ми Будда, всі ми просвітлені, будь-яка річ сама в собі може в майбутньому стати Буддою. Але потрібно розрізняти, на якому етапі ця людина, ця річ, цей факт, ця історія, цей процес. Чи це початок, лише початок, чи це вже перебування в цьому процесі, чи це вже кінець процесу. В кожному окремому випадку можуть застосовуватися зовсім інші засоби, методи, можуть дії інші робитися. Ця мудрість розрізнення, вона дає вам розуміння, що е- найдешевші речі не завжди найкорисніші. Скупий платить двічі, Ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. Це наслідки, якісь відголоски того, про що говорить мудрість розрізнення. Часом, якщо ми говоримо про фінанси, часом мудрість розрізнення каже, дивися, оце коштує там п'ятсот гривень, це коштує сімсот гривень. Однакова гарантія, майже однакові характеристики, все, але це не безіменний китайський виріб, чи безіменний просто будь-який виріб палівний, їх десь, десь там під мостом кліпали. І це хоча б якийсь виріб з назвою, де ти можеш принаймні назад на гарантію повернути. І тих двісті гривень вони тобі забез-, можуть забезпечити спокій, настрій і довшу роботу приладом. Дуже часто. Звичайно, що трапляються випадки, коли нема тих двісті гривень, але ми говоримо про те, що дуже часто можна трішечки докластися, трішечки подумати, помедитувати, руну витягнути, таро витягнути, маятником покрутити, щоби обрати те, що потрібно. Взагалі, таро, руни, маятник, інструменти, які ми використовуємо в гаданні, в мантиці, в прогностиці навіть, астрологія та сама, ну, будь-що, що ми використовуємо, систему отримання відповідей, вона вже працює з розрізненням, з мудростю розрізнення. Бо ви би зранку, наприклад, встали, вам було би какая разниця, і пішли би нам на роботу або поїхали. А вам, я би, наприклад, потягнув зранку руну, і мені випав би Хагалас, і я категорично був би дуже обережний, я би подумав, чи, чи, чи треба мені сьогодні щось робити, щось їхати, чи в принципі я можу відкласти на один день якісь покупки, чи початок справи, чи якісь бізнес-домовленості. От для руни Хагалас, яка означає руйнацію, в Таро це вежа, аркан вежа. Я би, наприклад, в такий день я би перес-, я би дуже, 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 дуже подумав. Для мене це є розрізнення енергії, для мене це є розрізнення того, що відбувається навколо мене і як воно впливає в тому числі на мене. Я би дуже уважно ставився до інших, тому що люди в, в день з вежею або в день з Хагалазом, вони будуть дуже нервові, вони будуть дуже заряжені, вони будуть зриватися на мені, на, на сусідах, на кому завгодно, на дітях, на, на коханих, на, на будь-яких, на будь-чому, на будь-кому. І для мене цей день був би розрізненням того, що може бути, коли, наприклад, Соул, коли, наприклад, руна Сонця, або карта Таро Сонця, аркан старший аркан Сонця, От тоді, тоді все, все чудово, все, всі, всім, всі всіх люблять, всі всім прощають, всі, е, всі задоволені, всі, що всіх щось відбувається, відбувається позитивне. Якраз, ви запитаєте, яка різниця? А різниця є. Різниця є, яка буде впливати на ваші подальші дії. Різниця є, як ви будете, чи ви втратите контакти, чи ви втратите дружбу, чи може навіть кохання, коли там Хагалаз вежа випадає, чи ви навпаки знайдете день, коли прям дуже добре, там поїздку якусь райдо, зробити поїздку. Кожна руна – це вже розрізнення, не розділення, не рубання на частини, не порубування на частини, а розрізнення. Сьогодні найефективнішим буде така дія. Завтра найефективнішою буде така дія. Оце вже є розрізнення, це вже реалізація мудрості розрізнення. І ті, хто практикує зі мною, наприклад, щоденну руну, хоча б читає або дивиться, спостерігає за собою, записує часом, ви вже бачите різницю, вже бачать ці такі люди бачать різницю між тим, що випадає руна перевернута, коли треба бути обережним, і руна пряма, яскрава, якась натхненна руна, яка допомагає навпаки будь-які задумки, які ви робили, вона допомагає реалізовувати. Так реалізується мудрість розрізнення, так реалізує, так вона практикується, так вона а, напрацьовується. Повертаючись назад до мудрості, до дзеркальної мудрості, мудрість розрізнення якраз допомагає, вона взаємодіє з дзеркальною мудрістю і допомагає зрозуміти, що є моїм, а що є не моїм. Що є, наприклад, які програми, які думки дуже часто нав'язуються мені. Какая разниця? А, які думки мені нав'язуються, а які є моїми думками. От моя думка – це є різниця. Різниця є у всьому. Де жити, де працювати, що їсти, що пити чи випивати. Для мене є різниця. Яку каву, який сорт кави обирати, який мені подобається, чи який мені не подобається, я розрізняю. Та? Я попив, попробував. М-м, цікаво, тіло, як тіло для мене працює. Та? Якщо я попив одної кави, тіло мені прям каже, ти, ти попив гадість, перестань це пити. А буває таке, що попив і тіло прям яскраві відчуття, наповненість енергією, натхнення на день.
Мудрість розрізнення допомагає дзеркальній мудрості за допомогою запитання, чи це є моє? Чи це, можливо, щось пролітало? Можливо, вітер підняв хмару пилу, хмару сміття, і це сміття у вас тут пролітало перед очима десь коло вас, і ви раптом задалися запитанням, а це сміття моє, особисте, це я його викидав і воно тут літає, чи це, може, занесло від сусіда, який два роки не, не виносить сміття, і там на його на подвір'ї купа всього, що робиться. Оце якраз є мудрість розрізнення. Розрізняти, чи є це сміття, зрештою. Чи це ваше через вашу поведінку, чи це сміття через чужу поведінку. І без обвинувачень. Мудрість розрізнення – це лише зрозуміти, усвідомити, про усвідомлення того, що є вашим. Чи це, наприклад, якийсь злидень, щось, якась програма, якась, якийсь негаразд, якась, якийсь мінус у вашій психології, в вашій емоції, в ваших емоціях, навіть на вашому тілі. Чи це мінус ваш, чи це через те, що щось відбулося, щось повпливало, і це одноразова акція. Чи це у вас хронічна хвороба, чи це ви щось спожили наз-, назовні. Тому мудрість розрізнення – це якраз одна з тих речей, яку за останніх чотири роки, та, за чотири роки однозначно, але вже за дванадцять років стану, стану війни ми почали розуміти, що різниця мала би бути, різниця є. Різниця є, чи, чи жити тут, чи жити там. Чи бути тут, чи бути там. Бути з близькими, чи кидати їх. Обвинувачувати їх, чи допомагати їм. Мудрість розрізнення – це те, що ми робимо щодня. Це вибір, який ми робимо щодня. Єдина проблема в цих виборах – розуміти їх, усвідомлювати їх, відповідати за свої вибори. Тому бажаю вам натхненного дня, натхненного тижня. Звертайте увагу, усвідомлюйте, практикуйте мудрість розрізнення, практикуйте її свідомо, практикуйте її усвідомлено. І тоді життя у вас почне налагоджуватись.